Насолодитися Євро дві тисячі дванадцять із трибун футбольного стадіону зможе зовсім мало львів'ян. Отож, якщо не побачити, то принаймні заробити. Як це можна зробити? Над цим питанням люди задумуються навіть частіше, аніж над тим, як потрапити на сам чемпіонат.
Ой, нема то краю, краю на ту Україну. Би ми се погуляли хоч одну годину.
До Євро дві тисячі дванадцять Теодор Фурта обіцяє навчитися й футбольних мелодій. Та от до стадіону, де може заробити найбільше, добратися вже не сила, має клопіт стадворічний дідусь.
Та євро, що буде в стадіону, то буде. Ну, я знаю, там буде дуже великий рух. Де мені, та я дуже на очі не виджу. Буду грав, буду грав, буду грав, сильно буду грав.
А от пересічним львів'янам здебільшого спадають на думку незаконні способи заробітку.
Купи-продай.
Що?
Квитки?
Квартиру здати.
Ви будете здавати?
З задоволенням.
Думаю, зробити можна тільки так.
На чому, наприклад?
На халтурах з білетами можна, або навіть прикинутися security, пропускати за гроші такого плану.
На спробі нечесно заробити на футбольному чемпіонаті один львів'янин уже погорів. У підсобці магазину друкував на футболках символіку Євро дві тисячі дванадцять, хоча торгувати нею виключне право УЕФА.
Було задокументовано факт реалізації футболок з нанесеним на них знаку для товарів та послуг Nike та Євро двадцять дванадцять близько, на суму близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Також виявлено та вилучено обладнання, за допомогою якого наносились ці знаки.
Та від можливості заробити на сувенірах львів'яни відмовлятися не збираються. Взялися за вічний символ футболу.
Перш за все, для чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять у Львові ми підготували такі шоколадні м'ячі. Ось що, власне, я і роблю. Заливаю шоколадні м'ячі. А, їх за бажанням покупця ми можемо розмальовувати.
Втім, найприбутковішим бізнесом буде подобова оренда житла. На час чемпіонату ціни, як прогнозують експерти, підскочать на сорок-п'ятдесят відсотків. Вже зараз готується до Євро дві тисячі дванадцять міні-готель, під який переобладнали три квартири.
На даний час ще, ще ціни не обговорювалися.
А буде дорожчати?
Ну, думаю, що звичайно, що буде, бо наше життя щоденно дорожчає.
А от пані Ірина через Євро дві тисячі дванадцять навпаки боїться втратити роботу. Жінка торгує пиріжками і переконана, навряд чи влада захоче, щоб туристи бачили Львів таким.
То не дозволено, що то є до євро, до закордону, нам дуже далеко до того.
Тобто через євро ви можете втратити роботу?
Звичайно, що втрачу.
Також з Євро дві тисячі дванадцять експерти пов'язують подорожчання харчів.
Буде подорожчання, скажімо, якщо говорити про ті категорії товарів, продуктів, які будуть необхідні тим людям, які приїдуть, то, звичайно, якийсь може бути частковий, скажімо, період зростання цін.
Після чемпіонату, утішають, ціни мають зменшитися. Залишатися оптимістами радить і унікальний дідусь Теодор Степанович.
А я граю від душі і молюсь від душі. Я молився вчора, молюсь нині, я мізерний Паганіні ту у нас на Україні.